А сніг іде, а сніг іде, і все навколо чогось чекає. Але чекати не варто, беремо все в свої руки і починаємо зміцнювати імунітет. З початком зими у багатьох послаблюються захисні сили організму. Погіршується зовнішній вигляд, псується настрій та виникають проблеми зі здоров'ям. Причиною такого стану часто стає авітаміноз, який розвивається через зменшення світлового дня та нестачу в раціоні овочів та фруктів, багатих на вітаміни. Що це означає? Пора включати в раціон продукт ді ар, унікальний комплекс природних інгредієнтів, що стоїть на варті вашого імунітету. У його складі унікальний ферментований цільний харчовий інгредієнт лалмін, торгова марка Іммун, вітаміни Ді та Е, інулін, спіруліна, лалмін, торгова марка С, глуканс мінус тридцять та ехінацея, які допомагають впоратися з вірусами та шкідливими бактеріями, а також зміцнюють природний захисний бар'єр проти. А ви вже встигли побачити перший сніг. Настав час утеплюватися.